Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. І, безумовно, сьогодні і минулі кілька тижнів дуже багато розмов іде про український весняний контрнаступ. І сьогодні колега наш із Fox News Бен Холл записав інтерв'ю із держсекретарем США Ентоні Блінкеном. Ви знаєте, що Бен Холл – це журналіст, який ледь не загинув в Україні рік тому, і його колеги, оператор П'єр Закревський і фіксерка Саша Кувшинова, вони загинули під час обстрілу неподалік Києва. І Бен Холл, який зараз вже оговтався від своїх травм, він сьогодні записав інтерв'ю і, зокрема, питав про те, яким є стан на полі бою. І Блінкен, Ентоні Блінкен сказав декілька своїх поглядів щодо контрнаступу. Він сказав, що ми знаємо, що українці планують контрнаступ найближчими тижнями. І, сказав Блінкен, зрештою, їхній успіх на полі бою буде найкращим і, ймовірно, найшвидшим способом дійти до переговорів, які можуть вилитися у справедливий і міцний, стабільний мир. Джон Кірбі, це представник Ради з нацбезпеки США, напередодні у нього теж питали, чи російські втрати на полі бою можуть свідчити про те, що зараз найкращий час для контрнаступу. І Джон Кірбі сказав, що насправді лише українцям вирішувати, коли йти на контрнаступ. Однак він сказав, те, на чому зосереджуються Сполучені Штати, це щоб надати українцям необхідну допомогу, необхідне озброєння для того, щоб коли вони підуть на цей контрнаступ, він був ефективним. І Джон Кірбі звернув увагу на те, що в найостанніших пакетах військової допомоги від Сполучених Штатів за програмою президентських повноважень якраз був акцент на боєприпасах, які надзвичайно необхідні під час контрнаступу. І також він сказав, що вже дуже-дуже скоро Сполучені Штати оголосять новий пакет військової допомоги і в наступні дні і тижні будуть посилювати цю військову допомогу. Також він сказав, що виходячи із обговорень Сполучених Штатів, американців з українцями щодо тих, того устаткування, обладнання, яке їм потрібне, він сказав, що ми, Сполучені Штати, виконали майже все з цього списку, майже все. Це такий коментар Джона Кірбі. І також вчора багато уваги привернули слова республіканця, це очільник Спікер Палати представників Кевін Маккарті. Ми знаємо, що минулі півроку рік він неодноразово потрапляв у заголовки газет, на телебачення зі своєю цитатою про те, що Україні не можна виписувати безлімітні чеки, як він висловлювався. Напередодні Кевін Маккарті, який перебуває з візитом в Ізраїлі, він обурився, коли російський журналіст поставив йому питання про те, чи може змінитися політика США щодо допомоги Україні, адже, власне, він, Маккарті, наприклад, як сказав російський журналіст, не підтримує допомогу Україні. Що відповів Маккарті? Можете послухати цей діалог прямо зараз.
Uh, we know that uh, you don't support
Нам відомо, що ви не підтримуєте нинішні необмежені та неконтрольовані поставки зброї та іншої допомоги Україні.
uh, supplies of weaponry and aid to Ukraine. So, can you comment, is it possible that in the near future uh, the U S policy regarding sending weaponry to Ukraine will change?
Можете прокоментувати, чи можливо, що найближчим часом політика США щодо надання зброї Україні зміниться?
Okay, I'm not sure, the, the, the sound here is not good.
Я не впевнений, тут погано чути. Він сказав, що я не підтримую допомогу Україні.
Did he say I don't support aid for Ukraine?
Ні, я голосував за допомогу Україні.
No, I vote for aid for Ukraine. I support aid for Ukraine.
Я підтримую допомогу Україні. Я не підтримую те, що ваша країна зробила з Україною.
I do not support what your country has done to Ukraine.
Я також не підтримую ваші вбивства дітей.
I do not support the killing of your children either.
І я думаю, що рано чи пізно ви повинні вивести свої війська.
And I think from one standpoint, you should pull out, and I don't think it's right.
Я вважаю, те, що ви робите, неправильно. І ми будемо продовжувати нашу допомогу, тому що увесь світ чудово розуміє, що відбувається.
And we will continue to support because the rest of the world sees it just as it is.
Така досить потужна заява від Кевіна Маккарті. Нагадаю, що до того, як Кевін Маккарті очолив республіканську партію в Палаті представників, став спікером Палати представників, ще до початку повномасштабної війни Росії проти України, він насправді виступав за підтримку України. Пізніше його риторика трохи змінилася. Отже, ми бачимо, що спікер Палати представників, республіканець Кевін Маккарті, говорить про важливість підтримки України, обіцяє підтримувати Україну надалі. Ми чуємо від адміністрації Байдена про те, що адміністрація Байдена готова підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Що думають про це самі американці, самі американські виборці? В цьому розбирався мій колега Остап Яриш, який стежив за результатами найновіших опитувань громадської думки. Сподіваюся, можемо приєднати Остапа зараз до ефіру і поговорити про ці результати. Остапе, привіт, дякую, що приєднуєшся.
Вітаю, Юлія.
Остапе, чи є часовий ліміт, як довго американці готові підтримувати Україну? І що кажуть вони про типи допомоги, яку вони вважають за потрібною надіслати Україні?
Юлія, це дуже цікаво. Ми постійно чуємо від американської адміністрації про те, що вони будуть підтримувати Україну так довго, як це буде потрібно. І це вирішили з'ясувати, чи підтримують такі, такі повідомлення, вирішили з'ясувати в інституті Брукінгс разом із соціологічною компанією Ipsos. Вони у квітні провели опитування американської думки, що саме американці думають про це. І насправді доволі цікаві результати. З'ясували вони, що сорок шість відсотків американців заявили, що США а, повинні підтримувати Україну ще протягом одного року-двох. Водночас тридцять вісім відсотків заявили, що підтримують ці заяви адміністрації Джо Байдена, що США мають підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Дуже цікаво, насправді, якщо глянути, яким є партійний розподіл в цьому опитуванні. Помітно, що все-таки більшість республіканців, вони схиляються до а, меншої, якщо ми говоримо про часові рамки підтримки України, коротше, шістдесят два відсотки республіканців, власне, говорять про те, що а, потрібно підтримувати ще протягом року-двох Україну. Водночас п'ятдесят один відсоток демократів а, хотіли би, аби цей курс продовжували так довго, як це знадобиться. Водночас, Юлію, також цікаво а, почути думку американців щодо того, а, як вони вважають, чи достатньо робить адміністрація, чи, можливо, забагато або замало підтримує Україну зараз. Отже, ми бачимо, що думка розділилася, приблизно третина опитаних в цілому вважає, що адміністрація робить занадто багато, інша третина вважає, що робить достатньо, що потрібно підтримувати підтримку на такому рівні, як вона зараз є. А при цьому також дванадцять відсотків, Юлі, кажуть, що підтримка є замалою і потрібно робити більше. Щодо опитування і щодо думки американців про те, яку допомогу надалі слід надавати а, українським військовим, дуже цікаво теж питали щодо двох пунктів. Двох пунктів, про які, напевно, зараз говорять найбільше і про які також нас питають з собою глядачі, про літаки, винищувачі сучасні і про надання далекобійних ракет. Отже, маю тут під собою ці е, графіки, результати опитувань. Отже, тридцять сім відсотків американців вважає, що потрібно надати винищувачі, сорок п'ять вважає відсотків, що потрібно надати довго далекобійні ракети. Водночас також опитування тут показує розбіжності між партіями, і так виглядає, що в цілому демократи більше підтримують надання саме таких видів озброєнь, ніж республіканці. п'ятдесят відсотків демократів висловлюються за винищувачі, п'ятдесят вісім відсотків за далекобійні ракети. Водночас ці відсотки щодо республіканців є двадцять вісім і тридцять два відсотки. Якщо підсумовувати ці дані, там ще є інші різні речі, які вимірювали соціологи, однак важливо наголосити на двох моментах. Кажуть вони, по-перше, так виглядає, що рівень підтримки, принаймні довгострокової чи, чи всеоб'ємної, трохи знизився зараз порівняно з тим, як він був раніше, хоча досі залишається на доволі вагомому рівні. З чим це пов'язано? Кажуть соціологи, що радше за все це пов'язано із тим, як американці бачать а, розвиток ситуації на полі бою. Коли вони бачили, що Україна, чи е, на їхню думку, коли е, Україна перемагала, чи мала якісь здобутки на полі бою, тоді ця підтримка зростала. Зараз, на думку е, опитаних американців, так виглядає, що вони не бачать е, якихось серйозних здобутків, чи радше називають ситуацію патовою. Відтак, падає, можливо, або трохи знижується рівень підтримки на майбутнє чи бачення, якою ця підтримка має бути. Так само соціологи, соціологи зважають на те, що помітним є розподіл між двома партіями і а, є різниця. Трохи все-таки більше, принаймні за цим опитуванням, а, підтримують Україну демократи, ніж республіканці, коли ми говоримо чи про тривалість цієї підтримки, чи, чи при об'єми підтримки, хоча а, також у двох партіях є значна частина людей, які виступають за те, аби ця допомога продовжувалася, Юлю.
Цікаве дуже дослідження, Остапе. Можливо, навіть коментар Кевіна Маккарті дасть якийсь певний буст, певний поштовх цій підтримці, будемо бачити. Остапе, що стосується Росії, тому що ми знаємо, що за рік, безумовно, імідж Росії досить серйозно поколихнувся в усьому світі. Що кажуть опитування громадської думки? Як бачать Росію у світі зараз?
Дійсно, тут ми будемо говорити вже про інше опитування від е, інституту Gallup, яке вони провели не лише у Сполучених Штатах, його проводили а, в різних країнах світу і з'ясували дослідники, що в принципі протягом дві тисячі двадцять другого року сприйняття влади російської у світі а, дуже погіршилося. Насправді, і воно є найгіршим за всю історію опитувань із дві тисячі сьомого року. І як з'ясували дослідники, що в більшості країн світу, а це вони опитали сто тридцять сім громадян різних країн світу, отже, у вісімдесяти одній країні із тих ста тридцяти семи більшість населення сприймає владу Росії негативно. Можемо зараз подивитися сюжет про це, який підготував наш колега Дмитро Колчинський, і після того повернемося, Юрію, до обговорення цієї теми.
Дослідження центру Геллап, опубліковане цього тижня, показує, що через вторгнення глобальний імідж Росії постраждав у всьому світі. Геллап опитали людей у ста тридцяти семи країнах і попросили висловити бачення щодо позиції Росії.
We saw approval ratings uh, drop to their lowest level that we've measured since we've started collecting data.
Ми побачили, що рейтинги схвалення впали до найнижчого рівня, який ми вимірювали, відколи почали збирати ці дані.
Um, globally, Russia approval of Russia stood at twenty-one percent, which is actually one point lower than in twenty fourteen with the situation with Crimea.
У всьому світі схвалення Росії склало двадцять один відсоток, це на один пункт нижче, ніж в дві тисячі чотирнадцятому році, коли була ситуація з Кримом.
Uh, but, but the bigger part of it is that we saw that disapproval skyrocketed to an unprecedented fifty-seven percent worldwide.
Але найголовніше – це те, що ми побачили, несхвалення різко зросло до безпрецедентних п'ятдесяти семи відсотків у всьому світі.
Не дивно, що найвищий рівень несхвалення спостерігається серед країн, які безпосередньо підтримують Україну. У США дев'яносто три відсотки респондентів не схвалюють дії Москви, у Канаді дев'яносто один відсоток, у Польщі дев'яносто п'ять відсотків, а в самій Україні дев'яносто шість відсотків. У дві тисячі двадцять першому році лише тридцять один відсоток респондентів у Латинській Америці не схвалював дії Кремля. У дві тисячі двадцять другому році ця кількість досягла шістдесят одного відсотка, хоча Коста-Ріка була єдиною країною в регіоні, яка офіційно приєдналася до глобальних санкцій проти Москви.
Despite uh, generally neutral position staked out by leaders in those countries, that we see the populations in Latin America have soured on Russia.
У Латинській Америці, незважаючи на загалом нейтральну позицію лідерів цих країн, ми бачимо, що самі люди в Латинській Америці роздратовані Росією. Це означає, що як позиція лідерів у регіоні, так і зусилля російської пропаганди не працюють з простими громадянами.
So that means that both the positions of leaders in that region and Russian propaganda efforts have not been working with the populations there.
Опитування також показало високий рівень стурбованості у багатьох країнах Східної Європи та тих, які входили до Радянського Союзу.
Kazakhstan maybe is the, the interesting one, where
Цікавим є Казахстан, де ми бачимо, що схвалення російського керівництва впало з п'ятдесяти п'яти у дві тисячі двадцять першому році до двадцяти дев'яти відсотків у дві тисячі двадцять другому році.
dropped from fifty-five percent in twenty twenty-one to twenty-nine percent in twenty twenty-two. Uh, that is a big drop, and part of that is President Tokayev's negative attitude toward what Russia has done.
Це велике падіння, і частково воно відображає негативне ставлення президента Токаєва до того, що зробила Росія. Він не підтримав вторгнення.
He did not support But in general, it is that countries that neighbor Russia have always been the most concerned.
Загалом, я думаю, що сусідні з Росією країни завжди були найбільше занепокоєні планами Путіна щодо них та взагалі його намірами.
Опитування також стосувалося і деяких інших великих геополітичних гравців планети. Загальне схвалення керівництва США становить сорок один відсоток, лідерство Німеччини сорок шість відсотків, а Китаю двадцять вісім відсотків. Максим Москальков, Дмитро Колчинський для «Голосу Америки», Вашингтон.
Такі цікаві теж результати дослідження. В принципі, очікувано. Зрозуміло, що в той час, коли Росія здійснює агресію проти суверенної країни, то підтримка таких дій падає у світі, безумовно, і тому що багато країн світу виступають за збереження суверенітету країн. Остапе, якщо ми говоримо про це дослідження від Gallup, на що іще ти звернув увагу з точки зору ставлення до Росії? Як щодо ставлення до Росії на глобальному півдні, про яке зараз так багато говорять?
Знаєш, Юлія, я також переглянув ці дослідження детально, і мені було цікаво глянути, де насправді є все-таки найвищий так, рівень на, на цей момент підтримки Росії, попри те, що дійсно він у всьому світі зараз впав. Отже, якщо глянути на мапу, то поки що найбільше все-таки є, а, зберігається ця підтримка російської влади на африканському континенті. З європейських країн помітно вирізняється серед інших Сербія, з того, що бачив. Так само ми бачимо на мапі все-таки помірно, помірний рівень підтримки Росії зберігається в Центральній та Південно-Східній Азії. Але все одно, навіть попри те, що в цих країнах він порівняно з інакшими частинами світу є доволі, ну, зберігається на тому рівні, який він був, все-таки глобально найменше із всіх часів. І а, ми пам'ятаємо, що, як пам'ятаємо, бачили ми на цьому дослідженні, що після дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія окупувала Крим, коли Росія вторглася у Донецьку та Луганську область, а, цей рівень з року в рік, рівень схвалення чи підтримки дій російської влади, він поступово зростав. Не сильно, але зрештою в глобальний, якщо глянути на мапу, він зростав. І зараз, після дві тисячі двадцять другого року, він дуже різко впав, якщо глянути на цей графік. Цікаво також, де найбільше змінилася суспільна думка щодо схвалення, не схвалення дій Росії. Отже, Найцікавіше, що три країни найбільше відрізняють, вирізняються серед всієї мапи. Це Литва. У дві тисячі двадцять першому році не схвалювали чи мали негативну думку щодо російської влади сорок чотири відсотки. У двадцять другому році це вже дев'яносто один відсоток, тобто більше ніж на, ну, майже на сорок відсотків, так? Більше ніж на сорок відсотків бачимо.
Угу.
В Тайвані а, різниця була двадцять шість відсотків до сімдесяти двох відсотків. Це відсотки негативного сприйняття російської влади. В Румунії тридцять сім сімдесят дев'ять. Дослідники кажуть, що в кожному з цих випадків, власне, ситуація з російським повномасштабним вторгненням виглядає, що перетягнула на бік негативного сприйняття Росії тих людей, які раніше в опитуваннях були, можливо, займали позицію невизначеності. Вони не знали і не мали якоїсь конкретної думки, як ставитися до російської влади, і саме вони зараз опинилися в тому таборі, які ставляться негативно. Щодо, Юлю, глобального півдня, дійсно, в Африці найбільше поки що зберігається підтримка в районі тридцяти двох відсотків. Однак, що є, можливо, що можливо здивує багатьох глядачів, те, що в Латинській Америці, попри, попри заклики латиноамериканських лідерів чи їхніх якісь таку позицію нейтралітету, принаймні публічну, все-таки більшість людей, в них також погіршився рівень сприйняття Росії, а навіть попри політику їхньої влади. І це, мабуть, одне також, один із цікавих пунктів, на які я в тому числі звернув увагу.
Угу. Остапе, є запитання, можливо, ти знаєш, від Володимира Мазурка, які показники в Індії, і, можливо, поки ти знайдеш цю інформацію, я зачитаю, звідки нас дивляться. Бачу, що на зв'язку Христинівка Черкаської області, Львівська область дивиться, також Запоріжжя, Рівне, Львів. Бачу, на зв'язку передають ще раз Рівне, Шарлотт, Північна Кароліна, Вінниця дивиться нас, Аверса, Італія, також рідний Київ дивиться, Болгарія, Норвегія, Неаполь, Кропивницький, бачу також Північна Кароліна з нами, Київ ще раз, Макіївка, Донбас, Литва і багато інших. Остапе, чи маєш ти інформацію щодо Індії? Як ставляться там до Росії?
Маю, Юлю, якраз маю перед собою мапу, була відкрита. В Індії також робили це опитування, і помітно те, що зріс рівень незадоволення чи несхвалення дій російської влади в Індії на дві тисячі двадцять другий рік. Кількість людей чи відсоток людей, так, які мають негативне ставлення до російської влади, сорок шість відсотків в Індії. А ось такі показники станом на дві тисячі двадцять другий рік. Це вище, зрештою, ніж в Африці, а, і вище, скажімо, якщо можемо порівняти, ніж в от є М'янма, сусідня країна, сорок відсотків, чи, скажімо, Малайзія, Малайзії двадцять три відсотки лише мають якесь негативне сприйняття дій російської влади.
Насамкінець, Остапе, ще хотіла з тобою поговорити про ще одну цікаву тему. Напередодні було голосування в, а, на Генасамблеї ООН, і насправді там відбулася цікава річ. Резолюція, в якій йдеться про те, що Росія є країною-агресором, це резолюція, за яку вперше проголосував Китай.
Що це означає з точки зору ставлення Китаю до Росії? Чи можна говорити, що відбуваються і в китайській владі певні зміщення позиції щодо Росії?
Юлю, дійсно, це, мабуть, непересічна подія. Вперше, по суті, за історію голосування, принаймні з повномасштабного вторгнення Росії, Китай підтримав резолюцію, в якій йдеться про російську агресію. Ця резолюція, вона не пов'язана напряму із російським повномасштабним вторгненням. В ній йшлося про е, співпрацю із е, європейськими е, органами, зокрема співпрацю ООН з Радою Європи.
По первому раунду у меня сложилось впечатление, что западные эксперты объективного международного расследования не заинтересованы в любом случае, что, разумеется, только усиливает наше подозрение.
Але був в ній параграф, де йшлося, власне, про те, що Росія здійснила агресію проти України і перед тим проти Грузії. Такі слова там, е, там були. Власне, Китай, коли раніше він е, публічно він утримувався від е, таких резолюцій чи не голосував за них, цього разу проголосував за.
Let me stop you and point Exactly.
Власне, що відбулося, як це, е, е, про що йдеться? Отже, е, в цій резолюції не йдеться, там не, е, нема слів про засудження, йдеться, але нема слів про засудження російської агресії, але все-таки вона такою називається. А перед тим було два голосування щодо цієї резолюції. Перше, коли а, голосували про те, аби внести, власне, цей параграф, де йдеться про цю агресію, тоді Китай разом з іншими країнами, такі як Вірменія чи Казахстан, а вони голосували, вони утрималися проти того, аби внести такий параграф. Однак вже коли голосували за резолюцію в цілому, Китай, до речі, не лише Китай, знову ж таки Вірменія, Казахстан, Бразилія, Індія, в тому числі, вони проголосували за. Сергій Радченко, це дослідник російсько-китайських відносин, також професор університету Джонса Хопкінса тут у Вашингтоні, пояснює такі дії Китаю кількома речами. По-перше, говорить він, що Китай таким чином, особливо теж після дзвінка Сі Цзіньпіна з Володимиром Зеленським, намагається продемонструвати, що начебто він є більш нейтральним у щодо позиції російського а, повномасштабного вторгнення в Україну, більш нейтральним, ніж він є насправді. По-перше, це каже Сергій Радченко. По-друге, також говорить він, що таким чином Пекін намагається продемонструвати Москві, що він не буде виконувати всі речі, які Москва хоче, і потрібно Москві прийняти це як за даність і мати справу із тим, чим вона має. Також Китай, каже він, продовжує схилятися в якусь певну сторону, а йдеться про сторону не відкритої підтримки Росії, але і з певними застереженнями, знову ж таки, начебто займаючи нейтральну сторону, але при тому підтримуючи Росію, можливо, якимись іншими, іншими чином. Каже Сергій Радченко, що в цілому Китай може бути зацікавлений у якомусь замороженні цього, цієї війни і, і зрештою, як наслідок, в ослабленій та ізольованій після воєнній Росії. І саме тому він веде ось таку подвійну гру. З одного боку, начебто, їде Сі Цзіньпін до Москви, зустрічається з Путіним, потім говорить з Зеленським.
Угу.
Не голосує за резолюцію одній, але тепер є резолюція, за яку він зрештою проголосував.
Так.
Тому а, такі, такі от думки аналітиків з цього приводу.
Остапе, дякую тобі дуже. Дякую за твоє включення, за твій аналіз. Нагадаю, що на зв'язку із віддаленої студії сьогодні був мій співведучий Остап Яриш.
Друзі, дякую вам дуже за активність. Дякую, що пишете, звідки нас дивитеся. Насамкінець хотіла показати вам ще одну дуже важливу історію. Цього року українські ветерани знову готуються взяти участь у світових іграх, іграх нескорених, що відбудеться восени в Німеччині. Invictus Games – це міжнародні спортивні змагання для травмованих військових, засновані принцем Гаррі, молодшим сином британського монарха дві тисячі чотирнадцятого року. І у Львові нещодавно від, від, відбулися відбіркові змагання, за результатами яких оберуть двадцять чотири спортсмени, які поїдуть до Дюссельдорфа. І на цих відбіркових змаганнях побували наші колеги Омелян Ощадляк та Юрій Данкевич. Їхню історію можна подивитися прямо зараз.
Фортеця Бахмут.
Це офіцер сил спеціальних операцій Микола.
Це мальовниче українське місто.
А це його винятковий протез, який він одягає у особливих випадках.
Просто замість ступні, е, сту, да, лапа ведмедя, е, це <laughs> все, все діюче. Єдине, що ми так в ньому часто не ходимо, тому що ми його бережемо. У мене позивний ведмежа. І воно, знаєте, я сказав собі слово, що я в цьому протезі пройдусь по Червоній площині, дав знак перемоги. Все буде Україна.
сорокавосьмирічний Микола – справжній бог війни з дві тисячі чотирнадцятого в АТО, вже сім років у силах спеціальних операцій.
Руський мір в своїй красі.
Кінцівку втратив у червні минулого року у боях за Сєвєродонецьк.
Ще трошки добігаю і знову буду в строю.
На реабілітацію потрапив до Міннеаполіса і шокував американських протезистів власним креативом.
Glory Ukraine! Glory America! Wow! Я мав таку, знаєте, як, ну, як підставочку вдома, лапу ведмедя, і я їм запропонував, кажу, чи зможе ваша клініка, чи зможуть ваші фахівці, е, там, технологи зробити. Вони сказали, дайте нам два дня, тому що ми, по-перше, трошки в шоці від вашого бажання, а по-друге, ми навіть, ну, в житті ще такого не робили. І через півтора-два дня прийшла відповідь, що наші технологи, наші спеціалісти готові взятися і вашу мрію, ваше побажання втілити. Не то, що вона там привертає увагу, ну, самі розумієте, що вона привертає, але воно акумулює підсвідомість оточуючих, що ми не повинні падати духом. Костяна нога працює.
Ще кілька днів тому Микола перебував у самісінькому пеклі цієї війни, обороняючи Бахмут на протезі, але за наказом командира евакуювався у мирний тил. Тут двісті двадцять троє армійських ветеранів та чинних військових брали участь у національному відборі на світові ігри нескорених.
Миколі довелося мати справу з луком.
На війні зараз працюємо з дуже потужними такими засобами для стрільби, як Арчер. Це прибори нічного бачення, тепловізори. І у нас там, певне, така специфіка роботи є. І Арчер – це з перекладу, воно так і називається лучник, да, тому воно, знаєте, десь так, як то казав, притаманне нам дуже глибоко в серці і в підсвідомості.
Українські військові змагалися у дев'яти дисциплінах, щоб обрати з-поміж себе двадцятьох чотирьох найкращих, які у вересні захищатимуть кольори національної збірної на світових іграх нескорених Invictus Games у Дюссельдорфі.
Легесенько, правда? Ви задоволені вашим заїздом?
Для нас було надзвичайно важливо зробити такі міні-олімпійські ігри для них. І вони дійсно емоційно запам'ятали ці змагання. Сьогодні я знімав одне відео, як хлопчина на двох протезах біг сто метрів.
Шановні друзі, давайте підтримувати.
Він впав, він піднявся сам і пробіг, і завершив цю дистанцію.
Хлопчина на двох протезах – це Олександр Будько, двадцятишестирічний мінометник з Рівного. Він позбувся обидвох ніг на самісінький День Незалежності в районі Ізюма.
В окоп прилетіло, я не знаю, типу снаряд невідомий, і що це було теж ніхто, в принципі, не знає. Тому це трапилось знову ж двадцять четвертого, двадцять четвертого серпня, і з тих пір, ну, так от, <laughs> стараюсь вже жити по-новому.
З дев'яти дисциплін Олександр бере участь у половині. Окрім бігу, наприклад, він підіймає штангу лежачи, грає у волейбол чи веслує на швидкість. Дар'я Приймак, яка останній місяць допомагала хлопцеві з тренуваннями, каже, усе це упродовж одного змагального дня.
Куди нас пустили, туди, да, туди він вирішив зареєструватися. Сашко готувався до цього, тобто він обрав дисципліни не рандомно і не просто зі списку. Він готувався і до веслування, і до жиму лежачи, і він бігав на стадіоні, і він на протезах тільки місяць. І це прям супер гарний результат, і супер гарна швидкість. Сказав, що не боляче падати, так що нормально.
За час реабілітації Сашко вже встиг стати амбасадором київського клубу з кросфіту. Уперше сів у візок, щоб зіграти матч у баскетбол. А свої бігові ісландські протези «Оссюр», які йому встановили у американському Орландо, випробував на стадіоні лише два тижні тому.
Складно там на них стояти, просто не те, що бігти, <laughs> насправді. Але якщо не вчитись, то вони навпаки навіть приємніше на них там, мабуть, бігти, ніж на своїх, бо ти біжиш просто швидше. Інерція виштовхує тебе, тому так, класно.
Ігри нескорених для українських ветеранів не новина. Як союзник НАТО у миротворчих місіях, представники Збройних сил України дебютували у цих змаганнях ще у дві тисячі сімнадцятому у канадському Торонто. Проте цього року вперше відбір національної збірної на Invictus Games відбувся під час повномасштабної війни, а українська спільнота атлетів-учасників за роки бойових дій уже втратила десятьох членів команди. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
Така історія про українських нескорених військових ветеранів. Нагадаю, що Invictus Games відбудеться цього року в Німеччині, в Дюссельдорфі у вересні. Можливо, у когось із вас є можливість підтримати українську команду. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність, за ваші коментарі. Бачу, що дивляться нас з усіх куточків світу. Вітають з Філадельфії, з Луцька передають привіт, з Києва. А бачу, в Польщі дивляться, в Італії, у Сполучених Штатах. Дякую вам ще раз за активність. Ставте ваші запитання в коментарях. Завтра повернемося до ефіру о вісімнадцятій, як завжди, за Києвом. А сьогодні о двадцять другій не пропустіть програму «Час Тайм». Там буде ще більше цікавих і важливих тем. На все добре.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.